Всім доброго та мирного вечора. У нас вечірня годівля кроликів наших і решта е, живності. Так, ось ці кролі. Йду годувати, е, годую я сіном їх, е, також даю воду. Поки що нічим не пропоюю, так як вони вакциновані, а пропоюю тільки раз там у певний період. Поки що ще не пропоював. Планую у ближчий час. <clears throat> Ось так. У нас ці кролі, кролі практично вакциновані, крім ось цих малих. Ну, їх вже можна вакцинувати, тому у ближчому, ближчому періоді будемо їх також вакцинувати. Ось так. Ну що ж, ідемо їх годувати. Ось так, висипав я вже е, кроля, е, курям, вибачаюся, нашим молодим, які на одному дворі. Повечеряти, також іду ще висиплю нашим старшим курям і буду годувати кролів. Так, а ну не кусайся. Так, наші курочки вже такі гарненькі. Півнів є досить, я вам скажу. Тут, як ви можете побачити, є два великі. Ну, ось вони такі стоять. І є ще з цих менших, там декілька штук. Але переважно є багато курочок. Оце, ось одна курочка залишилася оця від тих яєць, які нам обміняли на качині. Одна або дві курки, здається. Ну, решта попропадала. Чи десь якась собака вхопить, чи е, ш... шуліка. Ну, все по-різному бувало. Ось так. Ну що ж, зараз буде темніти, тому що хочу вам багато чого показати. Ось так. Так, треба зробити так, щоб іще ця біла гуска поїла. Ось ці кури, ось ці кури.
Ну, нехай ще перекусять так е, на вечір. Ну, я всипав їм досить. А ну, сюди відсунь. Так, зараз посуну трішки гуси. Ну, порозганяв трохи. Так, нехай їдять, а ми пішли далі. Ой, вечоріє, а я не вспіваю. Так, е, хто пам'ятає, що я казав, що в кролів основне блюдо — це сіно. Трави я не даю. Ну, не подобається мені їм траву давати. Тим більше роса падає, я не встигаю нарвати і накосити. По-всякому буває. Так, тому даю сіно і так набагато безпечніше. Ось такі у нас кролики. Треба буде їх уже переселити в більшу клітку, тому що це їм замала. Також їдять вони зерно, суто пшеницю, без ячменю, кукурудза е, там у певний <laughs> сезон, період. Ось так. Ну що ж, цим також дам малечі. Ой, і будемо йти далі. Помаленьку вам буду показувати. Так, практично все всім подосипав, тільки ось Тарасу залишилося насипати. Хтось мене був питав стосовно банок, чи добре їм давати. Ось я вам скажу, що непогано. Ось вони п'ють з них нормально. Ось так наливаю. <clears throat> Пізніше поїлки я їм придумаю. Але поки що буде так. Правда, Тарас, тобі ж подобається? Так? Бачите, махає головою, що подобається. От такі то справи у нас. Умнічка. Чемний криль. Чемний, чемний, тільки жирний. Дивіться, як виглядають квіти під, під світлом. Дуже гарно. Ну, на камеру не так передається, звичайно, але гарно, особливо, коли падає ось мороз. Ось так. Ось так. Такі гарні квіти. Ой, оце, ця квітка така, як сонечко вночі. Так гарно, так гарно світиться. <laughs> Дуже гарна. Дуже гарна квітка.
Кому подобається, ставте лайк. Це для моїх підписників ось ці квіти гарні такі. Ну, ось так закінчився наш день. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидше перемоги. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!